Здоровенькі були, шановне панство. Починаємо третю серію нашої розсади. І так вже трошки видно дію тих препаратів, які ми використовували. Давайте подивимося по, спершу по сорту Ендуро. Це пересіяна розсада. Вона вже пустила он по чотири листочка справжніх. Вона вже доганяє оцю розсаду, яка була посіяна самою першою. І так, цей лоточок з високою гарною розсадою, це ендуро з бінком і з домішкою землі. Вона світла, в неї трошки є хлорозу. Ну, чуть похолодало, пішли дощі, чуть-чуть є в неї хлорозу, але вона має вигляд більш-менш нормальний. Порівняти ось можна, я таку тінь зроблю, щоб сонце не сильно міняло колір. Порівняти можна чисто ендуро з землею. Це теж пересів, а оці великі це перше, це, це досів, досіяння вони були. Ну, в принципі, да, відстає, трошки бінок працює. Але саме цікаво, ось дивіться, да, лоточок, який темне, гарне світло. Це е, бінок із ен пе ка. От видно, що ен пе ка оце, оце працює. Розсада, подивіться, яка товста, гарна така, е, насичено, насичено салатового кольору. Ось ендуро чисто без бінка, чисто з ен пе ка біо. Те ж саме, от, хоч її тут і видно, що тут покусало її, ну це не страшно, ці, ці листочки, нічого страшного не станеться, рости буде нормально. Покусало її добряче хрестоцвітною цією блошкою, хоч я і раза вже два чи три її обробляв. І так дивимось на розсаду шістдесят п'ятого гібрида. А щось таке вона має вигляд. Це чисто в торфову землю, да й усе. Дуже цікавий колір. Вон так як на сонечку. Взагалі такий темно-рожевий, фіолетовий. Далі слідуючий лоточок у нас йде із бінком. Із бінком вона, ну, майже так само, або може трошечки-трошечки більшечка. Но саме цікаве, там, де є оцей біо-ен пе ка. Подивіться, яка різниця. Да, біо-ен пе ка, ен пе ка з бінком. Подивіться, яка різниця в два, в два, в два рази. І колір насичений, гарний такий, немає ні грама зеленого. Вон, дивіться, як, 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 як квіти, розсада квітів. От. Це ще один лоточок є теж із бінком, вона вже практично готова до висадки. Вона практично готова до висадки, вона ще побуде із з тиждень і, напевно, будемо ми її вже починати висаджувати. Тобто цей біо-ен пе ка працює прекрасно, видно так от, да, різницю. Практично в два рази. Два рази. Добре, дивимося далі на Ямаду.
І так, ямада. Ямада проста без нічого, просто в торф закинута. Вона сама менша ростом і сама паршивіша. Середня ямада із бінком. Отут бінок показав себе. Видно, да, що з бінком? Бінок себе показав, вона така трошки більше росту, але все одно в неї хлорозом дуже світлі, дуже світлі, аж жовтуваті от листочки. І ямада, яка має біо-ен пе ка. Прекрасний, хоч погризана, але гарний рост. І її тут вже осталось з тиждень потримати і можна буде висаджувати. Страшненька розсада в цьому році, ну що зробиш, така погода і таке життя. І так, шановне панство, прийшла пора висадки. Земельку зробили фрезою, фреза зробила пилюку, стоїть жара, але нам то, нас то засмучує, але не зупиняє. Справа в тому, що у нас є капелька. Включимо на ніч, прольємо цю пилюку, буде дуже хороша земелька. І так, розсада. Розсаду будемо висаджувати спочатку кольорові сорти, а потім ендуро зелений сорт. Е, розсада все-таки найкраща розсада вийшла із добавлянням ен пе ка. Корінець нормальний, це середня розсада, це не саме краще, це просто із бінком. Да? Перевіримо, да, ямада, бінок. Спочатку висаджуємо ямаду. Значить, є в мене ось така річ. Це комплекс бактерій і грибів від компанії «Ензим». Він для, зроблений для картоплі, але і для будь-якої розсади. Значить, по технології його треба, значить, замочити. Тут інструкція гарненько є все розписана, я бистренько розкажу. Е, два способи, три способи нанесення його на е, рослини. Значить, бульби картоплі або оприскуються з оприскувача, це поганенький спосіб, тому що ця річ, вона порошкообразна, вона не розчиняється, і цей порошок буде вам забивати все на світі в оприскувачі, і насоси, і форсунки. Тому форсунка повинна бути здоровляча, каплі летіти великі, щоб виплюнути оці мікрочастинки цього препарату, якщо будете оприскувати. Е, можна також розвести його в балії, чи в тазику, чи в якійсь коробці, і замочити зразу із сіткою. Цілу сітку бараболі замочити, потім витягнути, воно стече, обсохне і так садити. Це так пише інструкція. І третій спосіб, значить, розбавити його на скількись там води, на, і лити, поливати кожну ямку, коли садите. Це як при висадці такої розсади, як помідори, е, капуста, і коли ви садите небагато. У мене ж розсади багато, я не буду його поливати, відливати і гратися з ним. Я просто отак от розкладу і просто присиплю ним. Е, значить, що цей комплекс грибів робить?
Він, ці гриби розмножаються, вони роблять хорошу землю, вони дуже гарно годують біобактеріальну рослину, розсаду. Мало того, там ще є такий гриб, який браварія, здається, якась там, ну, латинь я погано знаю. І той гриб виділяє токсини, які зах-, мають захистити від шкідників, а особливо від оцеї білокрилки. Бо минулий рік білокрилка в мене з'їла практично всю е, пекінку, залишилось дуже-дуже мало її. Тому рекомендую такий комплекс використовувати, біологічно чистий добриво, прекрасне добриво, і земля хороша, і урожай хороший. І е, раджу додивитися до кінця і будете бачити різницю, тому що частину зроблю з картоплексом, частину зроблю без, щоб побачити його дію е, на, на власні очі. І так, нитку натягнули. Катушечка стоїть он в тому кінці із е, стрічкою. Все підключено, все запущено. Пістолетик чекає, розсада вже тут. Садимо, а тоді подивимось, що з того вийде. Ось такий вигляд має розсада, присипана цим комплексом. Його тут небагато, штук на сто мені вистачить, тому що надоїдає вже. Касета, касетка виявилась прекрасною для цієї розсади, корінь нормальний, вона не переросла. Ну, є такі, що вже переросли більше, ніж оця. Оця така розсада повинна бути в середньому для висадки. Висаджується вона ідеально, виймається із коробочки, із касети ідеально. Вон є лишня земля, вона скинеться в відерце, буде щось там вирощуватись. І по ходу ще визріла ідея присипати тим самим біо-ен пе ка. Він дуже хорошо себе показав на розсаді. Попробуємо його так само притрусити, коли закінчиться цей картоплекс. А так, нормально висаджується, прекрасно висаджується. От вже піврядочками посадили, стоїть пістолетик, чекає своєї черги. Трошки бачу вже ось криво, бо стрічка заважає. Стрічку треба класти вже після того, як посадили. Ну, зараз поправимо. Закінчився наш картоплекс, але в мене ще є пів кілограма біо-ен пе ка. Що мені з ним зимою робити? Давай його на коріння. Значить, зараз ми висаджуємо ямаду із оцим самим комплексом. Ви подивіться, які корінці.
Тільки гляньте, яке коріння, білі стаканчики. Прекрасна розсада, гарна, висока, крепка, тверда. Оцей комплекс біо ен пе ка спрацював прекрасно. Бінка роботи я не помітив. Зовсім, як то і не робилося ним нічого. Навіть в деяких лотках без бінка простий, проста земля і ну, простий торф була краща, ніж з бінком. Я не розумію сенсу того інокулянта. Я взагалі вважаю, що інокулянт оцей, це просто-напросто розвод на гроші. Чому? Тому що для хрестоцвітих, які виносять сім'ядолі, для дводольних, скажімо правильніше, не хрестоцвітих, для дводольних, які виносять це ріпак, там, капусти, гірчиці, які виносять свої сім'ядолі на поверхню через три, на третій день, коли сходять, то там не встигає ніяка бактерія вчепитися, там навіть вона і що й лишиться, та бактерія, то її трошечки-трошечки. А в основному вона виходить на поверхню з сім'ядолями, сонце його обеззаразило, вбило, і на цьому діло закінчилось. Тому я і не побачив ніякого толку від тої цієї. Тут розсада садиться сантиметр на третій день на дворі, викинуло цей бінок на двір, на ультрафіолет, він пропав і все. А от оцей біо ен пе ка спрацював прекрасно. От. Тут хоч і розказують, що треба сипати по чайній ложці на корч картоплі, ну приблизно так от сипемо. Ну що, пішли далі садити, да? І так, шановне панство, закінчили ми висадку. Крайні рядочки були посаджені вже два дні. Капелька їх промочила, пролила. Сьогодні ми докінчили вже висадку повністю. Рядки у нас посаджені сорти досаджували зеленою ендуро, де не хватало до кінця рядка, щоб можна було потім побачити. До речі, якщо вам цікаво, що вийде вже в кінці врожаю, підпишіться і не пропустите слідучої серії. І так, капелька включена, капелька працює, акуратненько капає. Крайній рядочок висадили все, що мали викинути. Просто совість не дала його викинути зразу. Це недорозвинена, не дорожча, трошки поганенька розсада. Ну нічого. Значить, ну що, можна вже підвести підсумки по розсаді. Розсада десь на троєчку, трошки і підпалило, тому і на троєчку. Так, більш-менш нормально. Засіяли ми тисячу сімсот штук, висадили тисячу шістсот штук, сто штук, і оцей рядочок, це в одному рядочку теж сто. От двісті штук, я ці теж не вважаю, вони вже пропали. Ще в лотках, які вчепиться, то вчепиться, які пропаде, то й пропаде. Ну от двісті штук у нас відійшло, а решта більш-менш в нормальному вигляді.
Правда, не видно на чорному фоні чорної розсади, але то таке діло. Ну що ж, далі залишилась вже єрунда. Обробити від білокрилки, бо вже пролітає туди-сюди, буквально за добу знайшла вона вже її. Дуженько вона її вже любить. Обробити її фітодоктором від гнильців усяких різних. Потім обробити ще, ще раз, напевно, від білокрилки. А потім по ходу побачимо, можливо, ще якимись біо, біостимуляторами, аміностіном або ізабіоном, для того, щоб прискорити її вкорінення, розростання. Коли вона вже вчепиться гарно в землю, далі нічого не треба буде робити, тільки поливати і чекати. Ну і просимо Бога урожая і гарної погоди. До слідучої серії.